Друзі, вітаю! З вами я, позивний Дон. Всім передаю привіт з під сонячного Курахова, з бліндажа. І хочу вам всім передати цей передноворічний настрій та поділитися радістю та теплом, яке зараз в мене на душі. І хочу показати малюнки та надписи, які отримали від маленьких діток з міста Полтави. І такі отримали ми малюнки гарні з колосом, також новорічні з сніговиком, з поздоровленням, з привітанням з Новим роком та Різдвом. Також із таким гарним серцем різнокольоровим і мультинаціональним. Також тут наша Україна в повному складі, і дай Бог, щоб це найшвидшим часом це все реалізувалося та прийшло в наші реалії. І також такі от малюнки. В них написано, що 2025 рік нехай стане доказом, що після найтемнішої ночі завжди сходить сонце. Дякуємо вам за вашу боротьбу, яка наближає цей світанок. І вам дякую за ці теплі слова, які дуже приємно читати. 2025 рік нехай подарує вам більше байрактарів радості і жодного прильоту смутку. Дякуємо за вашу силу, вона крутіша за будь-які дрони. З Новим роком! Такий гарний будиночок. 2025 рік – це рік, коли всі ваші бажання мають здійснитися. Дякую вам за те, що ви наші супергерої, які захищають Україну. Такі от маленькі гноми. І з такою підтримкою, з такою мотивацією ми будемо надалі виконувати свої завдання та захищати нашу територію, цілісність держави та боротися за нашу свободу. Слава Україні!